Їду скоро почекає, мене Європа. Пара-па-па-па-па-па-па-па-па.
За 3 дні можемо і не встигнути.
А може і на краще. Я був радий, що їду саме з Бардом. Він не буде довбати питаннями, бо я думав. Після того аматорства, бляха, ще й слово таке гидотне. Коротше, зібрався я музику кидати. Ну то що, всі торгують, а я що, рижий?
Тривають шахтарські протести у Донецьку.
В ефірі програма «Парламентська хвиля».
Як мене задрала вже оця політика. Вони триндять і триндять. Вже 2 роки як. Не надоїло?
Навколо Чорноморського флоту.
Go West. Go West.
Sun in winter time, we will do just fine. Where the skies are blue.
Та йопс!
Ну що там?
Трендець.
Бляха, сідай за руль! Я круту, ти на газ! Ти нажимав! Ти крутив, я нажав, так? Ні, не так! Нажми і тримає тут ще раз! Клас! Рятуй дітей! Тут хоче! Що? Що, вставай, кажу!
Я нині зрано встав, поліз у свої гори, і телевізор мій лишився сам. Я там, де вітер знов ганяє хвилі в морі і пише по воді свої слова. Па-па-ба.
Сам придумав.
Ага, <laughs> запиши десь.
Ти на митницю дзвонив? Точно не буде проблем.
Конечно, не буде, там Федя мій однокласник, він в курсі діла.
Добро.